Станція і перехід через колії. Йшла дівчина, яка попереду мене, яка слухала музику в навушниках. А я йшов ззаду і без навушників. Тобто я бачив звук, я бачив зображення, а вона йшла, і в мене таке враження було, що вона не чує звуків і не бачить, куди вона йде. Тобто вона йшла просто на колію, і зараз мав їхати поїзд. Що люди в таких випадках роблять? Це перше, це найлегше, найпасивніше, це залишити все так, як є. А раптом вона бачить, і, і мені не треба буде вдаватися до другого кроку. Мені не треба буде летіти стрімголов до неї і зупиняти її. Ну насправді я не знав, чи вона бачить, чи вона чує. Я зіграв таку роль безпілотника, я підбіг до неї і отак от хапаю її ззаду за це, за куртку. І вона повертається до мене. Я кажу, поїзд! А вона каже, я все вижу. І тобто вона ображена, так напівображена, вона каже, а я ж кажу, не знаю, чи ви бачите. Тобто ви уявляєте, який би я взяв гріх на душу, якби, якби я вас не зупинив. Просто нам необхідно бачити.